Доброго дня, шановні українські аграрії, 17 квітня. Четверг, чистий четверг. Вітаю вас з чистим четвергом. Почали сіяти, бачите, картопля. <laughs> Цей раз буде картопля тут. Ну, варіантів немає. Треба і рослинні рештки порозгортати, де рівніше, де не рівніше, але по великому рахунку розгортачі ряду, те, що я вам нагадував, колеги, це те, що вам треба. Тому що без розгортачів ряду якість посіву буде набагато гірше. Ну, а там вам видніше. Хто, я кажу, підписаний на мене, то, в принципі, знає цю всю історію, я вже десь раз там казав. Хочеться, щоб було у вас ідеально. А щоб ідеально, треба розгортачі. Вони вам постійно знадобляться. Це така історія, яка дуже вам постійно треба буде. Так що запрошую до співпраці, запрошую в наш інтернет-магазин interagrolab.info. Послуги точного землеробства, агросупровід, ЗЗР, добрива, насіння, РКД, КАС, що хочете. Успіхів вам!